Бориспільські підприємці змагалися, хто кращий. одинадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року у міському культурно-розважальному комплексі «Бархат» відбувся п'ятий щорічний конкурс якості продукції, товарів, робіт та послуг місцевого виробництва «Бориспільська марка».
Сьогодні місто Бориспіль інтенсивно розвивається. І сьогодні я хочу привітати всіх учасників цього дійства, всіх наших гостей із ювілеєм.
Презентували себе тридцять два суб'єкти підприємницької діяльності міста та району, які змагалися в п'яти номінаціях: продовольчі, промислові, товари виробничо-технічного призначення та відзнака за кращий інноваційний підхід. А також справжня боротьба за перемогу була й серед тих, хто змагався в номінації «Надання послуг та робіт».
Наша творча майстерня займається у сфері організації свят культурно-масових, корпоративних та сімейних.
Наше отделение, которое находится на улице Киевский шлях семьдесят шесть, работает оно с девяти до восемнадцати ноль ноль с понедельника по пятницу.
Ми на ринку вже працюємо чотирнадцять років, займаємося саме організацією свят будь-якого масштабу.
Это комфортабельное отделение, в котором вы сможете оценить качество предоставленных услуг, э, воспользоваться всеми банковскими услугами для самых э, востребовательных потребителей, как юридических, так и физических лиц.
Це і весілля, корпоративи, дні народження, також культурно-масові свята, як День міста, Трійця і їм подібні. У нас є серед послуг такі, як проведення технічне забезпечення, світло, звук, сцена.
И плюс э, к тому еще воспользоваться банкоматом, в котором сможете снять без комиссии средства.
Також у нас фото, відеозйомка, піротехнічні послуги, координація написання сценарію, підготовка і адміністрування свята під ключ.
Спасибо.
Звертайтесь до нас, і ви будете задоволені на всі сто відсотків.
Керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Бориспільнет» Олександр Федієнко презентував нову послугу для мешканців міста, що має назву ай пі ті ві, завдяки якій можна отримувати доступ до телевізійного контенту за допомогою інтернет-провайдера.
Олександр Федієнко. Я представляю.
Також пан Олександр зізнався, що очікує на перемогу та розповів, в якій номінації.
Ну, я думаю, новаторство, тому що ми перші у місті Бориспіль саме цього питання. Це дуже високий прорив у цьому питанні. І це, ну, такий сервіс, який потрібен вже нашим мешканцям, який є вже в великих містах, але ще немає в нашому місті.
Перемогу він таки отримав, але в номінації «Інформаційні послуги». Відзнаку за послуги з пошиття одягу та предметів домашнього вжитку отримала керівник магазину авторського трикотажу «Сова» Тетяна Гераскіна.
Головні убори для дітей. От такі цікаві всі.
Жінка почала в'язати в десять років, коли з'явилося бажання не бути схожою на інших. Сьогодні Тетяна виховує трьох діток, займає керівну посаду та встигає приділяти час на розвиток своєї мрії.
дві тисячі дванадцятого року всього в Україні було реалізовано порядка двох з половиною тисяч автобусів, і половина з них виготовила та поставила саме наше підприємство.
Нашому магазину вже три роки. Ми активно працюємо, у нас вже багато своїх клієнтів і прихильників. Е, Я проводжу також майстер-класи для тих, хто хоче покращити свої навики або для тих, хто хоче навчитися.
До останніх здобутків також можна віднести активну участь нашого підприємства у державницькій програмі «Шкільний автобус».
При цьому я роблю це все безкоштовно. Щосуботи проводяться майстер-класи. Також у нас вже є певний клуб любителів в'язання, які збираються, спілкуються, діляться своїми
З дві тисячі одинадцятого року ми поставили порядка
проблемами, якщо вони є, і спільно вирішуються.
За результатами оцінки конкурсно-експертної комісії лідерами у наступних номінаціях стали промислові товари ПРАТ «Бориспільський автозавод», товари виробничо-технічного призначення ФОП «Погребний». Номінація надання послуг та робіт була поділена на підномінації, в яких банківські послуги очолив «Приватбанк», послуги у сфері дозвілля – ресторан «Колиба» та муніципальний театр Бориспільської міської ради. У рамках проведення конкурсу «Бориспільська марка» відбулося нагородження переможців міського конкурсу дитячого малюнку «Купуй Бориспільське», який проводився серед учнів загальноосвітніх шкіл міста з березня по травень дві тисячі тринадцятого року.
Було виставлено п'ятдесят три роботи. І теж дуже гарно констатувати те, що наші діти знають, яка продукція виробляється в місті, які є підприємства, які вони надають послуги.
Метою конкурсу є популяризація товарів, робіт, послуг місцевого виробника та підвищення серед них конкурентоспроможності. Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».